Отже, друзі, в Полтаві сьогодні і землетрус стався, і ТЦКшника вбили. Зараз я розкажу, як воно там було і до чого це призведе. І перший такий серйозний ракетний удар по мирному населенню. Давайте почнемо з ТЦКшника. Не так страшна війна, як то, що буде відбуватись в Україні по її закінченню. Для військових це не проблема зібрати 10-20 автоматів і десь їх продати. На війні завжди на зброї заробляли. І громадянська війна, в принципі, в Україні вона неминуча. Значить, що там відбулося в Полтаві? Ну, запакували одну людину, той позвонив товаришу, чи хтось там сообщив, цей приїхав з мисливською зброєю, той що, вистрілив, все, самосуд почався. Забрав автомат у того ТЦКшника і звалив. В принципі, у тих людей зараз тільки один вихід, тобто там біжать з України, бо, в принципі, їх дуже швидко зловлять. Але знову ж таки, коли ТЦКшники, да, порушують ці закони, пакують людей, відвозять їх на смерть, і так це нормально. Да, то ладно, закриємо очі. Хто такі ТЦКшники? Це взагалі не бандити якісь, це навіть, ну, не державна установа. Людям урвався терпець, і думаю, наступний президент у нас буде Залужний, це гарно, він насправді гарна людина з гарної сім'ї, але глянемо, чи його не зламає ця система. Взагалі глянемо, може, у Залужного все вийде, я б дуже на це надіявся. Далі, давайте про цей ракетний обстріл Полтави. Ось в перший раз по мирному населенню, по житловим будинкам, в перший раз, майже четвертий рік війни, в перший раз отакі от в Полтаві сталося. Ці чекушки їбанули і своїми руками рукожопними не туди воно полетіло, да? Дуже співчуваю всім, хто там постраждав. І дивіться, на четвертому поверсі, там один під'їзд знесло взагалі повністю, на четвертому поверсі жив чоловік, який повертався додому, він почув тривогу. Він пішов в бомбосховище, четвертий рок війни майже вже. Ну, от в кого є терпіння і дисципліна, вже почувши тривогу, людина спустилась в бомбосховище і врятувала собі життя. Я пам'ятаю, коли я їздив в Харків, евакуював людей з Харкова, коли взорвалася ця вакуумна бомба, там людям повиносило вікна, ну це мало сказати, там і стіни потріскались взагалі, десь повідпадало, там, ну там жесть була. Землетрус в Полтаві стався. Кажуть, значить, що це танкова колона їде. Ну, я їздив біля танкових колон, знаю, як це неодноразово, навряд чи. Кажуть, за 13 кілометрів там від Полтави удар по газовій станції. Ну, може бути, це досить серйозно, але скоріше за все, мені здається, ну природа вже просто не витримає. Глянемо, що буде далі, друзі. Я хочу, щоб ви берегли своє життя, готувалися, ну це майже неминуче до громадянських замісів всяких. От, це буде дуже жорстко, коли повернуться військові, коли будуть стикатися з людьми, які ніхіра не ділали, бухали, гуляли і так далі. Я хоч і не воював, але от там після п'яти кульових і всього, що побачив, я досі займаюся своєю головою і досі мені дуже важко. Уявіть, що з хлопцями, які з першого дня по сей день на війні. Співчуваю абсолютно всім регіонам в Україні. Просто от Полтаві сьогодні більше уваги припало, бо я сам звідти. Тримайтесь, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.